Привіт, мої зайченятка, з вами я, ваша павутинка Надія, і сьогодні я хотіла би поговорити про лідерів думок і що з ними може бути не так. Власне, чому я почала цю тему? Тому що буквально впродовж одного-двох попередніх місяців вийшло так, що деякі персони трошки зашкварилися і викликали таку бурю розчарування, можливо, від когось хейту, можливо, від когось, не знаю, хтось відчув сум з цього приводу. І я хотіла поговорити, як взагалі менеджити свої вподобання, скажімо так, як я це роблю, і, можливо, це допоможе вам трошки перестати фанатіти від деяких людей. З останнього всі ми чули те, що відбулося розслідування з приводу Спартака Суботи, і незрозуміло тепер, чи він Спартак, чи він Субота, чи він психолог, чи він клінічний психолог, тобто дуже багато виникло питань. Я Спартака Суботу ніколи не дивилася, і завжди, коли мені YouTube підкидав його відео, я постійно відмахувалася, ставила, що не показувати, не рекомендувати мені це, але воно все лізло, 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 і я розумію, наскільки все-таки це відео було зі Спартаком Суботою трендові, наскільки багато людей їх дивилися, що воно постійно мені лізло в стрічку, хоча я його вичищала як могла. Так само, як і, наприклад, з Арестовичем. Я Арестовича навіть в перші дні війни повномасштабної не дивилася, тому що взагалі на початку повномасштабної війни я нагрібала, нагрібала, нагрібала багато каналів, через які можна знаходити якусь інформацію, щоб бути в курсі подій, але потім я поступово їх відкидала. Тобто, наприклад, в перші дні війни я купилася на Геращенка, потім я зрозуміла, що щось не так з цим чуваком, я його відкинула, але от, власне, наприклад, Арестовича я навіть не починала дивитися. І хочу з вами поговорити про те, як взагалі переживати оцей от стрес від того, що людина, яка вам подобалася, що людина, яку ви вважали експертом, яка видавалася компетентною в якомусь плані, взагалі-то виявилася таким фейком, некомпетентним і навіть в деякому плані небезпечним. І загалом про те, як я ставлюся до цього всього. Власне, я ніколи не зачаровувалася якимись людьми, тобто я ніколи не мала навіть в підлітковому віці якусь, наприклад, групу музичну, від якої я фанатіла. Коли всі мої однокласниці фанатіли від Ді Капріо, який він класний, він тоді якраз знявся в «Титаніку», так, я настільки стара.
І всі там пищали «Ва, Ді Капріо!» Я дивилася на нього і думала: тю, якого біса, що взагалі з цим світом не так, чому всі так фанатіють від чогось. Люди в основній масі, вони схильні створювати для себе певного плану кумирів, так? Тобто є якісь особи, якими ми захоплюємося, які видаються нам дуже класними. Зокрема, це, наприклад, артистів, співаків стосується. Дуже багато людей потім розчаровуються, коли вони, наприклад, фанатіли від якогось артиста, а він потім щось таке ляпнув, і виявилося, що не такий він і розумний, не такий він класний, і так далі, і тому подібне. І тут, на мій погляд, є кілька рівнів проблеми. Тобто, по-перше, саме цей от момент, що коли ми бачимо людину, яка нам видається, відгукується нам, так? Навіть не те, що вона компетентна в якомусь питанні, вона відгукується нам своїми думками. Ми до неї починаємо прив'язуватися, так? Для нас це вже перестає бути просто спікер, для нас це починає бути щось середнє між другом, гуру, вчителем, отакі от речі. І нам потім дуже складно насправді повірити в те, що ми вірили людині, яка насправді там може в якихось речах бути некомпетентна. По-друге, взагалі в природі людини прив'язуватися до якихось речей, людей, так? У когось це собака, у когось це улюблена подушка, медведик, там ще якісь речі. Для когось це людина, і дуже часто це публічна людина, тому що, ну, власне, ми їх бачимо постійно в ефірі, постійно їх нам штовхає той же YouTube там, чи інші соціальні мережі, тому що це люди, які накопичили певний соціальний капітал, і тепер вони ним користуються. Хоча вони можуть такими не бути, просто от я повірила, що вони для мене експерти. І так в будь-якій галузі. Тобто, якщо я не є клінічним психологом, то, звісно, я не можу експертно оцінити, чи людина переді мною, яка на екрані, вона експерт в цьому плані, чи ні. І тому я обираю по тим параметрам, які я здатна оцінити. Зокрема, наскільки мені відгукуються думки цієї людини. І якщо ці думки відгукуються, значить, я починаю автоматом вважати цю людину більш експертною, ніж вона є. Знову ж таки, якщо людина, навіть не будучи експертною, якісь думки висловлює впевнено, не сумнівається в них, у неї на кожне питання є відповідь, нам вона буде видаватися більш знаючою, ніж ми, тому що у нас немає відповіді на кожне питання, а в цієї людини є відповідь на будь-яке питання, і ми такі: вау, класно, невже ця людина така крута? Я, наприклад, слухала Ну, не виправдання, а розповідь Євгена, який вів разом зі Спартаком цю програму про терапію. Він каже: блін, там у Спартака було стільки регалій, він там і в ТРО був, і в якихось операціях участь брав, і там диплом має. І я думав, вау, наскільки ця людина класна, наскільки він експертний. І в даному випадку схоже, що він повірив в те, що Спартак такий класний, тому що він сам хотів бути кимось схожим на нього. Так? Він теж хотів мати певні експертизи, яких він не мав. І тому для нього Спартак видався тією людиною, якою він хотів би бути сам. Так? Тобто він хотів би не просто сидіти з жінками і котами на квартирі, а бути в ТРО, брати участь в якихось операціях, бути корисним суспільству. І от, власне, ці регалії Спартака його підкупили, тому що він був тим, ким Євген хотів бути. Також нас підкупають харизматичні люди, люди красиві в певному сенсі. Тобто, якби нам максимально експертно щось розказувала людина, яка би нам не подобалася візуально, я вам даю гарантію, ви би цю людину не слухали. Вона б вам видавалася недостатньо експертною для того, щоб її часто слухати. Звісно, якби на колір і смак всі фломастери різні, але так чи інакше є певні параметри, по яким ми визначаємо красивість людини. Зараз я так трошки залажу в напрямок лукізму, скажімо так, але є певні параметри, там, я не знаю, симетричне обличчя, приємний голос, там якась зачіска адекватна, знову ж таки, охайна людина, неохайна, це теж має значення для того, як ми сприймемо її, чи буде вона для нас сприйматися як експерт, чи не буде вона для нас сприйматися як експерт. Тобто такі різні параметри, які абсолютно не мають стосунку до того, чи дійсно людина компетентна, чи дійсно вона вам може сказати щось, що би вам пригодилося і було цінним. З початком повномасштабної війни також у нас, у багатьох, є потреба заспокоєння. Так, ми всі знервовані, у нас у всіх є певні проблеми з тим, як взагалі винести оці всі речі, тому що окрім того, що у нас було, там якийсь багаж, там робота, діти, навчання, це все, нам згори ще падає війна, і це дуже тисне, і спокійні і нібито компетентні люди дають нам можливість почуватися більш впевнено, більш спокійним, тому що вони самі транслюють спокій. Хоча це теж в якомусь сенсі може бути небезпечне. Ось, наприклад, на каналі Палає розбирали Арестовича і чим його меседжі на початку війни були небезпечні. І, наприклад, зізнавалися люди, що якби Арестович не розказував, що війна закінчиться за 2-3 тижні, то вони б виїхали з Бучі, так? І, можливо, не пережили б весь той жах, який переживали люди з Бучі, а, можливо, хтось взагалі через Арестовича там лишився і загинув. Так, тобто є і така небезпека. І знаючи той факт, що ми можемо зачаровуватися певними людьми, і ці люди можуть нести для нас, окрім якихось позитивних речей, і небезпеку, я б хотіла поговорити з вами про те, як можна було б викупати базовий рівень безпеки собі додати, щоб не чіплятися на гачок людей некомпетентних. Для мене це є певний перелік параметрів, за якими я для себе визначаю, чи буду я слухати цю людину, чи не буду слухати. По-перше, у так званих експертів, як я вже казала, у них є відповідь на всі ваші питання. Тобто вони експертні у всьому, вони на все дадуть відповідь, і в цьому криється небезпека, тому що жодна людина не може бути експертна у всьому. Якщо людина говорить про медицину, якщо вона експертна в медицині, вона не обов'язково буде експертною в мові, наприклад, чи не буде експертною в якихось політичних справах. Зрозуміло, що, можливо, є люди, які там більш всеохопно знаються на всьому, але це настільки рідкісні випадки, що швидше за все ми їх просто не зустрінемо ні на Ютубі. Ну, я думаю, що вони займаються просто своїми справами і не лізуть на Ютуб, як, наприклад, я. <laughs> Тому дуже обережно ставтеся до людей, лідерів думок, тих людей, яких ви бачите на Ютубі, які експертні у всьому. Тобто, грубо кажучи, є Тарас Чмут, якому я довіряю, він експертний у військовій справі, він дуже гарно розбирається в військовому обладнанні, і я його слухаю. Але він не лізе в інші сфери. Так, він, якщо його питають, задають йому якесь питання з іншої сфери, він дуже легко, просто йому сказати, що ні, це я не буду коментувати, тому що я в цьому не експертний. Якщо ми військових експертів беремо, Я люблю слухати Ігаля Левіна. Звісно, я не знаю, прям, чи він супер-супер експерт, але він принаймні не дає відповіді на ті питання, які або не в його компетенції, або якісь такі абстрактні. Ну, грубо кажучи, коли йому кажуть, а коли закінчиться війна? Він не скаже, а я точно знаю, через 2-3 тижні буде контрнаступ і війна закінчиться. Ні, він такого не говорить. І це дуже правильний підхід, тому що він одразу каже, я там не можу це коментувати, тому що я не розбираюся в цьому, я цю новину не чув, тому я прочитаю, то пізніше матиму думку з цього приводу. І це нормально. Це нормально, коли людина чогось не знає, і вона це проговорює. І, відповідно, це може вам підказати, що цю людину принаймні не небезпечно слухати. Так? Можливо, вона вам не дасть якихось супер класних порад, там, рецептів, але принаймні ви не опечетеся на якихось таких речах, що типу, як що Арестович сказав, 2-3 тижні і лишилися люди в Бучі, так? Тобто, принаймні, вас не чигатиме небезпека на цьому шляху. Ще один пункт, за яким я відбираю для себе контент, це, скажімо так, те, на які джерела людина посилається. Тобто, якщо людина каже, що там в журналі Nature від такого-то числа було таке дослідження, і в цьому дослідженні були такі, такі, такі висновки, і я, говорячи про якісь речі, посилаюся на це конкретне дослідження. Звісно, воно може бути переглянуто, ну, але поки там це останнє дослідження в цій сфері, і я на нього посилаюся, відповідно, тому що воно найсвіжіше, то цій людині можна з більшою долею вірогідності вірити, аніж людині, яка каже, у мене там є джерело в Пентагоні, і він сказав, чи вона сказала, що от, там, не знаю, через 15 днів Україна почне контрнаступ і все, і, типу, ми будемо в шоколаді. Коли людина посилається на такі дуже сумнівні джерела, про які ніхто не знає, і вона говорить виключно такими якимись кодами, що от я настільки маю високу цінну людину десь там в високих прошарках суспільства, то це одразу може свідчити про те, що людина щось ну, не договорює, будемо так казати, не зовсім чесно. Наприклад, теж той же розбір Інструктор UA, так, коли некомпетентна людина, вона вдає себе компетентну, вдає себе інструктора, відповідно, їй люди вірять, вони думають, що от, тренуючись з Інструктор UA, вони стають більш компетентними в там військовій справі, а потім виявляється, що ця людина викладає якісь речі, Орієнтуючись на те, що вона там передивилася кілька відео в Ютубі, у неї якісь там родичі щось розказали і так далі і тому подібне. Якщо ви не дивилися інтерв'ю Майкла Щура з Instructor.ua, то раджу подивитися, я не буду вам спойлерити, але там дуже чітко ці речі проглядаються, що і вона там на якісь питання не відповідає, але це подається під таким соусом: ну, я не можу про це говорити, тому що мені там заборонив командир, це секретно, це там грифована таємна інформація, я не можу розповсюджувати її. Звісно, що є дійсно інформація, яка не до загального розповсюдження, і я думаю, що ви орієнтуєтесь там, можете зрозуміти приблизно, які речі людина може сказати. Ну, але якщо людина на кожне друге питання відповідає: ну, я не можу це сказати, це таємна інформація, мені заборонили говорити, хто заборонив, незрозуміло, і траля-ля. Тобто тут уже може вам невеличкий такий дзвіночок бути, що щось з цією людиною не так. Знову ж таки, що ще може викликати певну підозру до того, дивитися людину чи не дивитися, експерт вона чи не експерт, це та частота, з якою вона висловлює свою експертну думку. Це вже не один блогер до мене розбирав, що взяти ж того Олега Жданова, чи Арестовича, чи там чи ще інших експертів, які, якщо так подивитися, вони в день дають не одне інтерв'ю, а по кілька інтерв'ю, і при цьому вони ще якось, ну, мали би встигати розбиратися в тій сфері, про яку вони говорять, мали би читати якісь джерела, новини переглядати. Ну, тобто людина кожна має 24 години в добі. Частину з цих годин вона спить. Якщо все добре, вона спить 8 годин, так? Тобто у нас всього 16 годин, щоб їсти, спілкуватися, читати новини і давати інтерв'ю. І якщо людина, там, я не знаю, цілодобово дає ці інтерв'ю, так, витрачає більше 2-3 годин виключно на те, щоб поспілкуватися з журналістами, то коли вона взагалі робить якісь інші речі, коли вона дізнається новини, коли вона взагалі працює, так, питання. Тому, якщо людина постійно на виду, на слуху, то будьте певні, що вона, власне, ну, це її заняття, просто давати інтерв'ю. І, окрім цього, більше нічим вона не займається. І ще я раз повторю, ще такий момент, що коли людина дуже впевнено говорить про якісь речі, от прям Ви її запитуєте будь-що, і вона вам зразу дає відповідь, і впевнено цю відповідь дає, це теж може бути проблемою. Ну, я не маю на увазі, що якщо ви професійного адвоката зі стажем 20-річним задаєте йому питання по якимось кейсам в адвокатській практиці, і він починає там розповідати, це одне. А коли людину питають про будь-що, і вона так зразу: о, я вам зараз розкажу, звідки готувався наступ, так? Тобто без паузи, без подумати, це теж небезпечний момент. Якщо такого немає, якщо ви жодного разу в людини не чули якусь конкретику з приводу того, де вона бере інформацію, значить ця людина або щось говорить не те, або відверто бреше, або може перекрутити інформацію. Тобто, якщо у вас немає способу перевірити ту інформацію, яку вам видає людина, якщо вона ні на що не посилається, то це дуже суттєвий дзвіночок про те, щоб не слухати цю людину. Або, принаймні, слухати чисто як для заспокоєння, для розваги, для того, щоб, не знаю, може ви під голос Арестовича краще на ніч засинаєте, то можна слухати, звісно, просто ви таким чином, знаючи там оці пункти, що є певні речі, які говорять про те, що Арестович там, чи Спартак, чи інструктор в чомусь некомпетентні, і тому, коли ви дізнаєтеся, там, почуєте про якесь розслідування, раптом випливе, що ця людина виявилася в чомусь некомпетентна, ви не будете з цього приводу дуже сильно переживати, тому що вам буде легше відпустити цю людину, відпустити цю ситуацію, тому що ви не зачаровувалися нею, так? Якщо не хочете розчаровуватися, не потрібно зачаровуватися якимись людьми. Взагалі, моє це відео – це як підтримка для вас, тому що виходить так, що часто люди, коли розчаровуються, вони почуваються дуже сумно, розгублено з приводу того, що от людина, якій вони довіряли, вона нібито зрадила їхню довіру, хоча, в принципі, вона ж не підписувалася, і вона ж не казала, що якби я там даю розписку, що мені можна довіряти, так? І виходить, що людям дуже боляче відпускати цю ситуацію, тому що виходить такий механізм, так, типу, людина вибрала експерта, поклалася на своє відчуття, що це експертна людина, вона його слухає, потім виявляється, що ця людина не експерт, і у людини, власне, понижується самооцінка, вона відчуває, що вона недостатньо експертна, тому що вона повірила експерту, який не був експертом. Вибачайте за от такий трошки Заплутане пояснення цього, але, власне, так і є, бо ми визначаємо експертність іншої людини, орієнтуючись на якусь свою експертність, так? Ну, грубо кажучи, ми експертні, як ми вважаємо, в визначенні того, що там інші люди правдиві чи неправдиві. Тобто нам здається, що у нас дуже гарно виходить визначати, що ось ця людина, вона правдива, а та людина, вона неправдива. І коли ми розуміємо, що наше визначення не спрацювало, грубо кажучи, ми вірили цій людині, думали, що вона правдива, розчаровуємося сильніше, тому що ми вірили в свою експертність, ми вірили в те, що ми здатні визначити, де правдива людина, а де неправдива. Я не говорю про те, що треба розвивати параною і не довіряти нікому. Ні. Є люди, які ви можете довіряти. 100% є люди, яким ви можете довіряти. Але ви маєте тримати в голові, що час від часу може такий булшит ставатися, що ті люди, яким ви довіряли, вони виявляються в якихось речах некомпетентними там, чи недостатньо вартими вашої довіри. І це нормально. Ще такий може бути нюанс, що часто ми сприймаємо експертність людини комплексно, орієнтуючись на якусь одну її складову. Наприклад, якщо людина гарно співає, ми одразу переносимо це все на всю її особистість, так? Що вона професіонал в будь-чому, що би вона не сказала. І дуже часто потім розчаровуємося цією людиною, тому що вона гарно співає, але може сказати повну дурню. Так? Вона гарно співає, але підтримує іншу партію, ніж ви. Вона гарно співає, але ви проти війни, а вона за війну. І ми одразу такі, типу, а що відбувається, як може таке бути, як ця людина могла так сказати? Але насправді те, що вона експертна у співі, наприклад, не означає, що вона експертна в будь-чому іншому. Вона експертна конкретно в цій галузі. А те, що вона там сказала, це вже зовсім інша сфера, в якій вона не є експертною, і, відповідно, раджу вам не дуже сильно переживати з того приводу, якщо ви там дізналися, що ваш улюблений актор чи ваш улюблений співак якийсь трохи не такий, як ви собі змальовували, як у вас в голові склалася картинка. Ми всі маємо певну картину світу, але інколи там нова інформація, вона нам цю картину світу трошки модифікує, так? Типу заміняє певні параметри. І ми повинні в цьому плані пам'ятати, що наша картина світу, вона може бути неповна. Якщо ми отримуємо нові дані, ми коригуємо свою картину світу. Просто так сталося, наприклад, ось. І ми записуємо. Ця людина експертна в співах, але вона не експертна в ось цих, оцих, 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 оцих речах, тому я не буду орієнтуватися на її думку в оцих, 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 оцих речах. Ну, а співає, ну, хай вона співає. Звісно, якщо це не Ані Лорак. Так, тоді ми її просто не слухаємо. <laughs> Власне, поділіться зі мною, будь ласка, тим, як ви визначаєте, яких людей варто слухати, яких людей не варто слухати. Взагалі, чи ви були в цій категорії, які підтримували Спартака Суботу, Арестовича, там, я не знаю, кого ще, Олега Жданова, можливо, ви слухаєте, і інших експертів в лапках і не в лапках. Як ви визначаєте, хто для вас є експертним, чому одних людей ви готові слухати, інших ви не готові слухати. Там, ви слухаєте Жданова, бо він вас заспокоює, а Тараса Чмута ви не слухаєте, тому що він такий прагматичний реаліст, і вас він нервує, так, своїм правдорубством таким якимось значно більш нібито песимістичним. І вам боляче від цього, тому що ви розумієте, що не все так райдужно, як в вашому уявленні. Також закликаю вас лайкнути це відео, якщо вам сподобалося. Якщо не сподобалося, можете дизлайкнути. Але я за вами слідкую. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я буду рада з вами спілкуватися. І на сьогодні все. Бажаю вам гарного дня. До наступного відео. А з вами була я, Надія, ваша павутинка. Па-па, мої зайчики!